No, there's never dangerous in here.
Я ніколи не вірив, що у вас тут небезпечно. Я всім казав, що тут класно, Львів фантастичний, а українці просто неймовірні.
What the Ukrainian people are doing here, they are fantastic.
Є такий настрій у кожному серці, що
Дуже весело, дуже приємно.
Дуже приємно бачити навколо багато людей, всі з посмішками, всі гуляють.
Дітей. Бо всі водночас об'єднають зусилля, натхнення, що перемагали.
Я приїхав сюди з десятьма друзями, але за кілька днів я тут здобув ще сотню нових, і німецьких, і навіть українських.
Ти можеш сидіти вдома і вимкнути свою мобілку.
Це традиції вікінгів. Ми були в Україні ще кілька років тому, як і тоді хочемо вас познайомити з культурою вікінгів.
Я вважаю, що Львів готовий на сто відсотків.
Львів чарівний і без євро, а з євро, ну, це свято.
Я не думаю, що якщо б такі умови підготовки були в інших країнах, вони би могли справитися.
До роботи своїх захисників.